Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Як передають наші джерела на місцях, на аеродромі Остаф'єво, одного з п'яти міжнародних аеропортів в Москві, розташованого у межах Москви в Новомосковському адміністративному окрузі, поряд з південним Бутово Південно-Західного округу, на закритій смузі пролунали вибухи одразу після того, як там сіли Іл сімдесят шість. Інформація потребує підтвердження, але раніше вже інсайдили, що саме туди повинна прилетіти одна з найбільших партій іранських дронів і ракет. Як бачимо, партизани спрацювали на випередження. Звісно, якщо удар потрапив точно у ціль. Саме аеропорт віднедавна належить Міністерству оборони Р Ф і експлуатується спільно з дочірнім підприємством ВАТ «Газпром» «Газпром Авіа». Базовий аеропорт «Газпром Авіа». На аеродромі дислокується сім тисяч п'ятдесят п'ята гвардійська авіаційна база морської піхоти В М Ф Росії. До дві тисячі дев'ятого року сорок шостий окремий транспортний авіаційний полк, на озброєння якої складаються літаки Ан двадцять шість, Ан двадцять чотири та Ан сімдесят два. В той же час в самих росіян починається паніка. Вищі чини вже прямо заявляють: Росія не захищена від українських Б П Л А. Це тепер наша реальність. Голова комітету Держдуми з оборони Андрій Картаполов. Чиновник намагається виправдатися, чому по всій країні безперешкодно літають українські дрони. За його словами, у безпеці лише військові підприємства. Зазначимо, вчора у кількох регіонах Росії сталася серія інцидентів і вибухів, пов'язаних з появою чи атаками безпілотних літальних апаратів Б П Л А. Йдеться про такі інциденти. Краснодарський край Р Ф. У місті Туапсе сталася велика пожежа на нафтобазі Роснефті. За попередніми даними, на її території вибухнули два дрони. Російські ЗМІ та телеграм-канали повідомили, що пошкодження отримала бойлерна. На місці виявлено дві вирви глибиною півтора метра. За деякими даними, приблизно за сто метрів від нафтосховища. А за даними видання «Астра», за тридцять метрів від місця вибухів розташована казарма з військовими Міноборони Р Ф. Санкт-Петербург. У першій половині дня над містом на кілька годин закрили повітряний простір через невідомий об'єкт у небі. У Санкт-Петербурзі ввели план «Килим» – ковер, який оголошують при незаконному перетині кордону, а також при появі у повітряному просторі невідомих об'єктів. У повітря над містом підняли російські винищувачі, ймовірно, Су тридцять п'ять і Міг тридцять один, а цивільні рейси перевели в зону очікування. Місцевий аеропорт Пулково деякий час не приймав та не відправляв літаки. Повітряний простір був закритий у радіусі двохсот кілометрів. Російський телеграм-канал сто дванадцять повідомив, що об'єкт, який спровокував переполох, був схожий на великий безпілотник. Підмосков'я. Безпілотник упав поряд з об'єктом «Газпрому» у Коломенському районі. За даними російських телеграм-каналів, Б П Л А виявили за десять метрів від паркану газової компресорної станції. Внаслідок падіння дрона вибуху нібито не сталося. Республіка Адигея. Місцева влада повідомляла про падіння невстановленого літального апарата. Падіння було зафіксовано в районі селища Нове Гіагінського району. Брянська область. Безпілотники пошкодили вежу пункту спостереження Ф С Б. За даними телеграм-каналу «Астра», інцидент стався ще вчора вранці, двадцять сьомого лютого. Три безпілотники атакували пункт технічного спостереження Прикордонного управління Еф Ес Бе у Сівському районі регіону. Вишку було виведено з ладу. Крім того, двадцять восьмого лютого над Суражським районом області було збито ще один безпілотник, повідомив губернатор Брянської області Олександр Богомаз. Він стверджує, що безпілотник був українським, а постраждалих та руйнувань нібито немає. Білгородська область. У Білгороді ще напередодні ввечері місцева влада заявляла про виявлення уламків трьох Б П Л А. Повідомлялося про вибиті вікна та пошкодження автомобіля внаслідок ймовірного падіння безпілотників. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.